Стікала фюзеляжем ніжна слина у мить прощання Вови й Кім Чен Ина. З відомих світу способів любові лише такий тепер доступний Вові. Слава Україні та її Збройним силам, а у кума Єрмака дещо просить копняка. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу. Місце знущання із найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо все це само себе не перегляне. Валюха зі Сватів проти бомби Юлії Тимошенко.
Все, на Москву бомбу. Вот прям в прямом эфире я лично слышала.
Нова ходка російської скрепи.
Поэтому не нужно кривиться или там отмахиваться, или вздрагивать от слова «ГУЛАГ» или от слова «тюрьма».
Та нічні корови героя Лукашенки.
Мне снятся по ночам сейчас люди, с которыми я работал, снятся. Коровы, я их ночь даю, там еще ужас.
Тож дивіться і не дивуйтеся, коли рука сама потягнеться переказати гроші Збройним силам України. Сват, сват, сват. Перше, що хочеться промовити щоразу, коли з екрану позирає пика серіалу «Свати», стрьомного ватного телеголема, який спочатку виїв мізки глядачам, а потім прийшов і по свого татка Франкенштейна Зеленського.
У него какой он, да он артист, ну, никакой, с этим хрипучим голосом. И я еще Андрюшу спрашиваю, Яковлева, они же дружили, у нашего режиссера. Я говорю, что он лезет в главной роли, у него не обаяние, не вот такое вот что-то такое, с этим хрипучим голосом, и он всех героев. Ну, нравится ему, а он же был типа продюсером.
Да, то есть мог себя продвинуть, что называется, да.
Ну, бывает такое, знаешь, вот нравится, понравилось ему.
Новий психіатричний бенефіс акторки «Сватів» Тетяни Кравченко гідний трибуни ООН. Зеленський брав героєм у власні фільми себе, а не чергових московитів. В принципі, за ватними мірками уже достатньо для збройної агресії, але ж це ми з вами ще навіть про Юлю не чули.
А по поводу Крыма, так это же вообще мы там целый сезон мы там снимали. История в Крыму. Очень даже симпатично там. <laughs> Вот. И тоже ничего не предвещало. Потом вдруг я узнаю, конечно, Путин молодец, что, ну как бы, да, я лично, единственное, уже после того, как мы сняли, какой-то был год, я смотрю интервью этой Тимошенко этой.
Косички, как ее называют. Юлия.
Такое вроде бы начало, єднання рюмок, душ, сердец, і нічого ж не предвіщало, і раптом Путін молодець. Щирий шок акторки Кравченко від анексії Криму миттю міняє оцінку, щойно до неї доходить, хто ж саме той Крим анексував. Але якщо нічого не предвіщало, а Путін молодець, то хто ж тоді всрався? Звісно, невістка із косичкою та бомбою на Москву.
И она вдруг говорит: все, а я же украинский, я же донецкий, все, он же натовские корабли, действительно стояли натовские корабли, слушайте. У нас все, Севастополю нема, <laughs> Севастополь. Все, на Москву бомбу. Вот прямо в прямом эфире я лично слышала. И она не подстава же. Так кому же это? И после этого вот референдум.
Кораблі НАТО і бомба на Москву в прямому етері від Юлії Тимошенко.
Пропало все.
Хто зна ким треба бути, щоби вірити у цю відбиту ахінею, а от щоб її верзти, треба бути неабиякою паскудою. Що, втім, у голубів руського міра завжди йде у базовій комплектації.
Вот когда закончится, дай бог, чтобы Андрюшка...
Закончится.
Да, ну, скорее уже. Чтобы потом Андрюшка написал в своем компании вот этих ребят, написали историю, как вот сваты, как у них там было. Это ж тоже тема, понимаешь? Они, мы же там тоже, мы же с Федькой по-малорусски, они же запретили там этих сватов, потому что мы украинский язык. Ну, понимаю, что не Зеленский, это все.
Взагалі-то сватів заборонили не за український язик, а за підтримку акторами окупації Криму. Та оскільки, як ми вже чули, Путін молодець, то брехати про Україну можна що завгодно. І перш за все у наступних серіях серіалу «Свати».
Ведь вот вы сейчас высказали, на самом деле, замечательную идею.
А в сердце тем более.
Ведь сваты могут быть, ну, выступить в перспективе и объединительным такой,
Представь, вот и Ольга, и что там, и потом, как они, как все-таки политик.
объединительной историей.
Да, конечно.
Вот большая семья, да.
Вот они вот, да, конфликт, конечно, так как вот в семье.
Вот внутри произошел, да. А потом?
А потом вот я бы вот это вот все бы написала бы.
Мало нам було Ангеліни Вовк, яка збиралася зачаклувати Україну свинею Хрюшею та зайцем Степашкою. На нас тепер іще полюватиме й сватівська Валюха. Нещасна ватна жертва одвічно гадящої англічанки.
Там все предпосылки для этого есть. Вот семья Ольги, значит, бабы и деда, и вот наша с Федей. Все. И вот та же внучка, она же в Англию там уезжает.
Угу.
И там, тем более, там эти англичане еще, суки, тоже работают, всю жизнь ненавидели русских. Что так не...
Вот правда, да?
Свати трусились з перепою, пуйло дрижало у Кремлі, літала бомба над Москвою, стояли НАТО кораблі. Зелений чорт по дну стакана три ролі тяг з кіна свого. Акторка Кравченко Тетяна вже вп'яте бачила його. Востаннє зойкнула зозуля, востаннє вереснув борсук. В прямім етері фюрер Юля і три полки англійських сук. Птахи назад тікали в вирій, ховались в бобіки менти, трусив реальністю делірій. Тремтіли Путін і свати. Сильніш любові не зустрінем ми, ніж пристрасть московита до тюрми. Ось і настав той день, коли фраза «тюрма російська скрепа» перестала бути сарказмом і всерйоз витекла із вуст кремлівської пропаганди.
За последние года полтора звучала тема о том, что нам нужно возродить СМЕРШ. И даже я, наверное, в каких-нибудь эфирах говорил про то, что вот СМЕРШ, конечно, это здорово, СМЕРШ — это вот уместно. Знаете, что я вам скажу? Я покаюсь. Вот был неправ. Какой нам СМЕРШ? Ну какой СМЕРШ? Нам бы вот хотя бы какие-нибудь элементы, извините меня, может, кого ранят, ГУЛАГа, вот опыт ГУЛАГа, может быть, освоить.
Хоч як і досі важко в це повірити, людожерська еволюція каналу Соловйова знову випередила нашу русофобію. Так, тепер тут не просто виправдовують злочини ГУЛАГу, на нього уже моляться, як на модель раю земного.
Главное управление лагерей, колоссальная система, невероятно эффективная, сложная, которая умудрялась перелопачивать такое количество народу, держать под контролем, использовать их как рабочую силу.
Тюрма – двигун прогресу. Боюся навіть уявити, яку б характеристику захоплений пропагандист Мардан видав Бухенвальду, але на словах про перелопачені мільйони ГУЛАГу у нього просто колимські зорі в очах сяють.
Звучит здорово, СМЕРШ. Ну, не факт, что, в общем, это первоочередная вещь для нормальной организации жизни внутри государства. А вот нормальная организация внутри системы исполнения наказаний Да, это то, на чем государство в том числе стоит.
Хто зна, чи скоро у Москві відкриють станцію метро Гулагівська, бульвар тюрми народів чи мозаїчне панно «Путін наш конвоїр». Але готувати Росію до прописки у камері пропаганда взялась не на жарт.
Поэтому не нужно кривиться или там отмахиваться, или вздрагивать от слова «ГУЛАГ» или от слова «тюрьма». Потому что любой из сейчас смотрящих или слушающих этот эфир, вот я готов поручиться, в своей жизни как минимум несколько десятков фильмов посмотрел про тюрьму.
Врубай кіно, вивчай матчасть. Якщо курс молодого ЗК уся Росія уже пройшла дистанційно у прайм-тайм центрального телебачення, то дійсно сенс тут уже кривитися. Зібрав манатки й шуруй воронок.
У нас с некоторых федеральных каналов сериалы про тюрьму просто вот не сходят. 30 лет. Важная тема. Важная тема. И вообще это скрепа. Так что не надо кривиться.
Парфуми важко вибрать кращі для справжніх ватницьких потреб, ніж штин тюремної параші й важке амбре духовних скреп. Спеціальна воєнна операція Путіна на третьому році таки вийшла на головного посіпаку ненависного їй київського режиму. І ним виявився сам Путін.
Если ведение переговоров связывается с выводом наших войск, о чем мечтает киевский режим, то, судя по всему, этого никогда и не случится. Потому что киевский режим не хочет уходить от власти и не хочет проводить нормальных выборов в соответствии с Конституцией Украины. То есть они будут вечно тянуть с прекращением огня, и они заинтересованы в том, чтобы наши войска оставались на этих территориях, потому что не заинтересованы в проведении выборов. Вот и все.
2 роки Путін грозився скинути режим Зеленського, а тепер оголосив, що саме його війська, виявляється, цей режим і підтримують. Якби хоч одна інфузорія перед російськими телеекранами замислилася над тим, що їй щойно впарили, вона б уже бігла у Кремль із вилами ловити ботоксну бандеру. Але перед екранами у Росії не інфузорії, а прості глядачі роспропаганди. Ті свої вила вже давно попропивали. Скромність сонцесяйного диктатора – класика для будь-якого традиційного культу особи. Та коли вгноєні валянки дауншифтингу ще й сідають на ноги колишнього голови радгоспу, то як не люди ночами дояться, то корови сняться.
Лучшей работы нет, запомни, нет, я это все прошел.
Так я кроме сельского хозяйства нигде не работал.
И правильно, нет лучше, мне снятся по ночам сейчас люди, с которыми я работал, снятся коровы, я их ночь даю, там еще ужас.
Всю ніч доять уві сні корів. Традиційне питання, нахріна він усе це розповідає комусь, крім психіатра, і з відповіддю не затримується. Звісно ж, щоби народ оцінив черговий подвиг свого батьки.
Лучше нет, никакое президентство, это все чепуха. Самое интересное здесь работа. Живые люди, живой скот, живые растения и результат каждый год.
Этим надо жить, не на работу ходить, а жить.
Конечно, совершенно верно.
Тогда все.
І якщо хоч якась скотина в Білорусі після цього ляпне, що диктатор Лукашенка вчепився у владу і 30 років не відпускає, хай згадає оте коров'яче вим'я, яким герой щоранку, прокидаючись аж до самісінької ночі, жертвує на благо народу рідної вітчизни. А поетична рубрика «Кількома рядками» знову присвячується іграм БРІКС, олімпійському аналоговнєту Росії. Після спортсменів, що змагалися без суперників, вигравати тут почали і спортсмени, які узагалі не приїхали на змагання. Так, перемогу в бою проти такого ж відсутнього борця присудили литовцю, який не просто не приїздив на ігри в Казань, а ще й завершив спортивну кар'єру кілька років тому. А якщо вам усе одно не ясно, навіщо Росія проводила ці смішні ігри та оголошувала себе на них переможцем, то у коментаторів російського Матч ТВ є для вас пара перевірених Геббельсом ідей.
Светловолосый, с рыжинкой немножечко даже, нет, пшеничная. Красивый атлет, посмотрите какой. Жених настоящий, 20 лет всего. Девчонки, берите на заметку. Но только чтоб хорошая пара была. Всякие шмары нам не нужны. У нас должна быть хорошая генетика. Вот идет представитель русов, мощнейший парень, 98 килограммов.
Безшмарне майбутнє російської генетики. Складно сказати, до яких глибин за час санкцій деградував російський спорт, але спортивних коментаторів тут відкинуло чи то у Третій рейх, чи то у третє тисячоліття до нашої ери. Знають Пенза, Казань і Самара. Не підходить атлетові шмара. От, скажімо, хуйло всім давно підійшло, а от шмара атлету не пара. Тож нехай кремлівській шмарі завжди спиться у кошмарі. Він на фермі, поруч батька, а на вим'ї хватка хвацька. Слава Україні! Збройним силам! Слава!